Панове, всім привіт! Анхель Ді Марія. Хіба можна було його не зібрати після того, як Аргентина виграла чемпіонат світу, і ми отримали ось таку от special картку Анхеля Ді Марії, де Кубок світу, який він цілує, як же ж то гарно виглядає. Певна річ, мені захотілося, щоб в основі в моїй команді була картка з Кубком світу, це додає атмосфери. Ну і стати самі по собі у Ді Марії справді солідні. Ну і для Ді Марії були потрібні лінки, тож я вирішив придбати його суперника у фіналі та все ж одноклубника Рабьо. Ось така от помаранчева промокартка, вісімдесят плюс всі стати, сто дев'яносто два сантиметри зросту і хм, дуже цікаво як для бокс-ту-бокса, та все ж воркрейти середні. І враховуючи те, що в мене ще й Зідан на таких середніх воркрейтах, я підозрював, що такої от ефективної роботи в центрі поля можна вистачати, та все ж було цікаво спробувати зіграти, подивитись, як воно буде виглядати. Крім того, E A Sports випустили Showdown ес бе че до матчу повернення англійської прем'єр-ліги Лестер Ньюкасл. І я тут побачив добре знайомого тим, хто грає давно у FIFA, Ніка Поупа, який у рарній версії нерідко рятував багато різних клубів. І я собі подумав, з такими статами Нік Поуп, та може бути крутезний скрипт всі, треба спробувати. А ще як Ньюкасл виграє, то може отримати плюс два, ну якщо нічия, то по ідеї плюс один по рейтингу і всіх статах. Тож я вирішив собі зібрати його, спробувати, тим паче, що збірка не дуже дорога. Ну і власне в понеділок відбудуться матчі англійської прем'єр-ліги, серед яких поєдинок між Лестером та Ньюкаслом. Я, як і можливо хтось із вас, хто теж зібрав Поупа, буду вболівати за Ньюкасл. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на цей та інші поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну що, кого там зараз Ді Марія буде дерти? Гуліт, який міняється місцями з Вієра. Я в шоці, що це за команда? Другий дивізіон. Оновили ж дивізіони. Чому я ніби одразу в еліті опинився? Як так? Ді Марія. Ой, після переступів щось далеко м'яч відпустив. Так, Ангель Ді Марія. І Л два удар одразу провіримо. Ні, Доннарумма забирає. Ось так тобі. Жиноля після передачі від Донована. Зізу, молодець. О, як гарно! Яка атака! І це мав бути гол. Влучає Кіліан Мбаппе. А що це суперник? Pay to win є. Задротські якісь фінти є. А толку нема. Що то таке? А що так хіба буває? На? Ай, ото Мбаппе пробачив.
Ді Марії можна ось тут навіс, дуже класний навіс, і в дотик же нуля не забиває. Як гарно, який крос від Ді Марії був. Чому? Чому в тебе є такий склад, а в мене нема? Нащо він тобі? Давай мінятись. Бундесмашин. Чех у воротах. Лосіо Маркініус. Теж є Рабіо, і тут Ді Марія Мойзе Кін. На Ді Марію, і звідси отако. Ді Марія! Ох, як пролетіло воно, я навіть на секунду подумав, що з такого кута воно влітає. Кулібалі, та він вау! Повторюсь, хімія два. Він в мене якось агресивніше, активніше грає, ніж колись Ван Дейк грав. Хоча Ван Дейк тут типу стіна-стіна, але от патч за патчем якось хочеться, щоб центрбек швидше біг. Ай-яй-яй. Поп! Поп! Ось він сейв! Ні. Оу, Чех, нічого собі він м'яч обробив, ви бачили? Л два удар від Рабьо, непогано, Чех не був готовий так, щоб дуже. Ні, права нога Ді Марії могла зараз забити, але ні. О-оу. Проблеми, проблеми. Ні, Поуп. Ді Марія таке, якби швидкості йому не вистачало. Ну, в мене Овайрано як таке кидав, то він там роздирав ту бровку. Ай-яй-яй, в мене головою нема кому грати, страшне. Хоча високі гравці є, але головою ніхто не грає, дивись, ну. Ой-ой-ой! Ні! Треба було в дальній дати, я думав, що він правим стіком зараз рухнеться туди. Ді Марія, і він не біжить, я в шоці, в нього точно є Хантер? Ну. Ді Марія! Та як? Чех. Боже, який зараз там був Л один Р один, ви бачили, але сейв Поупа, ото. І. І. Ну. Я не забив. Як Кіліан Мбаппе міг там промахнутися? Nine. Ні. Це джі джі. Поуп. Ні, це джі джі. Це вже точно фініш. Поуп, я в шоці, а де якась там анімація, бажання зробити сейв, я не знаю. Бачили, він просто біг, ніби рефері біжить там на полі. Зізу!
нуль три, Поуп, де ти був? Де ти був, курва? Бролін Кройф. Кройф, в нього бейбі Кройф, і Маркізіо золотий, і Маркес там центрбек теж гарний. Будуть ще якісь легенди чи герої, буду збирати. Зараз буде Winter Promo, я чекаю там якісь СБЧ, а СБЧ там мають бути ледь не кожного дня. Можливо, якісь будуть недорогі картки, що купити можна. Ой, гарно зараз Ді Марія віддав і якби то був хокей, було б Р Х Л, то зараз би на Ді Марію записали другий асист, але у футболі такого немає, рахується тільки перший, тому він уже нуля, а гол у Мбаппе. Не продивився. Анхель Ді Марія, який longshot! Ось він перший удар за меж штрафного майданчику. Його тут фірмове якесь там святкування сердечком, там бачили? Показав. Оце був гарний longshot і без зеленого таймінгу, просто Л два удари до побачення. Що зараз за складу суперника? Менян, Лакруа, Упамекано. О, Лакруа це мій захист буде точно. Зараз буде розрив. Є, Мбаппе! Ball roll і удар. До побачення. Даєш, відкриваєшся. Ну зараз вони всі як ідіоти, чесне слово. Зідан! Зінедін! І Анхель Ді Марія зараз ball roll ом під ударів блок. Ну, очевидно, дуже очевидно то все. Ну це сміх. Поп, боже! Я думав, в одному з попередніх матчів то просто такий прикол, що він нічого не робить. А зараз він знову пробіг ми... Повз, не мимо, повз. Я в шоці. О, яке закидання. Боже мій. Все через Ді Марію. О, Рабьо забрав м'яч. О, Нік Поуп, привіт. Оп, добре. Погано. Він ні в кого нічого не робить. У мене Кулібалі за сьогодні засейвив більше, ніж Поуп. Я не знаю, йому ні плюс два, ні плюс п'ять, напевно, не допоможе, але... Ну подивися на нього! Боже, яке кончене! Ну як? Як? Як легко! Зараз геймплей весь такий пливе. І Поуп! Просто Поуп! Поуп! Ідіот, боже! У мене є голкіпер в запасі чи немає? Зараз буду дивитися в перерві. Я мушу подивитися. Та Кампус стояв не гірше. Немає, немає в запасі голкіпера. Ну неможливо, Ді Марія, та чого ти така шмата? У мене, не знаю, не горить плата PlayStation чи що. Ну нереально все повільно.
Добре. Ось так. Пішли. три чотири. Зараз буде камбек. Та ні, Кулібалі, хімія два. Поуп молодець. Ну, тут я трикутником зіграв, Поупа участі нема. Ді Марія! Анхель Ді Марія, яка була зараз передача? Якщо я не помиляюсь, то з неробочої правої ноги і Кіліан Мбаппе забиває чотири чотири. Ото закиданечко було. Пішли. Пішли, хлопці, Коді Гакпо ще давай. Замість Донована, п'ять замін одразу, вау! Чи ви таке колись в мене бачили? Є подвійна заміна, потрійна, а то бляха поп'ятірна. Чи всіх тут би показали, хто там змінив кого, не знаю. І Мойзе Кін! І яка атака! п'ять чотири! п'ять чотири ми камбечі перемагаємо з два чотири ось так. Поуп в нього теж, погляньте, ото зараз буде битва Поупів, в нього Гаррінча впав. Там, де в мене Зідан, в нього впав Гаррінча, щоб ви розуміли і знали. Та Поуп просто ідіота кусок. Ну і Рабьо знову не перехоплює м'яч. Та що це за картка така? Оу, є. О, це футбол. Це наш футбол. Бам! Ну таке. Не хочу його випускати. О, о. Добре. Та Рабьо це взагалі провал. Але зараз цей провал може перекритися Жиноля. Yes. два два. Ей! Поп! Ага. Так. Бам! Поп! Ха-ха-ха! В тебе теж є поп! Ага! Отак от, щоб ти знав. чотири три. Кіліан Мбаппе. Без шансів для Ніка Поупа. Я не знаю взагалі, коли для нього є шанси. Не до мене, Кулібалі, не пусти, не пусти. А ось, ви, а ось вони шанси. Шанси Попа, коли м'яч влучає в стійку.
Мойзе Кін, Мойзе Кін чудово знаходить Джиноля, і це п'ятий гол і кінець на сьогодні. Та й таке, якщо ви не збирали Поупа, то напевно краще не робіть цього. Команду я свою перекручу, але Ді Марію поки що там залишаю в надії на те, що коли геймплей буде трохи легшим, не таким болотом, як був вчора, то аргентинець ще розіграється, так чи інакше, за сто тисяч з копієчкою така картка з Кубком світу має пограти трохи. Ще нехай буде. Ну а Рабьо нуль голів і нуль асистів у дев'яти матчах.
Nice.
До побачення, Нік Поуп теж. Можливо, як він отримає плюс два, то почне тягнути, але поки що... Ой-ой-ой, я такого голкіпера не хочу. Мені не треба, щоб мій голкіпер там фантастично мене рятував, але просто щоб виконував свою роботу і не привозив головне. А Поуп добряче не привозив. Дякую, поки я більше не хочу. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково лайк. Можете написати в коментарях, як вам Ді Марія, Рабьо, Поуп, особливо Поуп, він, напевно, вас теж вражав. Почуємось, побачимось, бережіть себе.